Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. СБУ ініціювала арешт майна підсанкційного екс-нардепа Вадима Новинського на понад 3,5 мільярда гривень. За даними слідства, він причетний до пособництва країні-агресору. До списку заблокованих активів входять корпоративні права на 40 українських підприємств та 30 газових свердловин, де видобувають промислові обсяги блакитного палива. Про це повідомили в прес-службі СБУ. Встановлено, що для уникнення санкцій РНБО Новинський намагався перереєструвати власні індустріальні об'єкти на декілька афілійованих комерційних структур. Для реалізації оборудки він залучив підконтрольних приватних нотаріусів і державних реєстраторів. Йдеться у повідомленні. Мін'юст вже скасував незаконні дії реєстраторів щодо низки підприємств олігарха. У кримінальному провадженні за статтею 111.2 «Пособництво державі-агресору» співробітники Служби безпеки провели обшуки в офісних приміщеннях підприємства, а також за місцями роботи та проживання фігурантів. Під час обшуків виявлено документи, печатки компаній нерезидентів та прокремлівську релігійну літературу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Нагадаємо, що Новінський разом з ще 9 пов'язаними з УПЦ МП особами потрапив до санкційного списку, складеного РНБО у межах ініційованої заборони пов'язаних з Росією релігійних організацій. Таке рішення було ухвалено після виявлення великої кількості антиукраїнських пропагандистських матеріалів, що поширювалися серед духівників та вірян УПЦ МП. Екс-нардеп говорив, що буде оскаржувати рішення в судах. Новінський був депутатом від проросійського ОПЗЖ у Верховній Раді поточного скликання. Влітку 2022-го він склав мандат за власним бажанням. Декілька днів тому він провів службу у найбільшій російській православній церкві міста. Каже, до Швейцарії приїхав з Німеччини, а в Німеччину з України йшов пішки, їхав на машині, летів літаком. Події в Києво-Печерській лаврі в розмові з нашою кореспонденткою назвав беззаконням. Втім, повертатися і підтримувати УПЦ МП є митрополита Павла поки не збирається. Він висловив думку, що УПЦ МП втратила право користуватися лаврою, тому що не пішла на умови, які висувала українська держава. Насправді церква вже перемогла, вона не пробилася під владу, не пішла на умови, а умови виставлялися з боку держави. Держава хотіла, щоб ми пішли на злиття з розкольницькою структурою під назвою ПЦУ та передали відповідно добровільно всі лаври та монастирі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.